А ти не задумався, що Aleo може стати блокчейном майбутнього для забезпечення конфіденційності? Отож, давайте поговоримо на цю доволі таку цікаву та в певний момент правдиву тематику. Отож, Aleo відкриває нову сторінку в еволюції блокчейн-технологій, акцентуючи увагу на захисті приватності користувачів та при цьому впровадженні передових криптографічних рішень, таких як zk-SNARKs. Ця платформа не тільки забезпечує приватність транзакцій, але й розширює горизонти для розробників, компаній та звичайних користувачів. У цьому огляді ми детально розглянемо ключові концепції та технології Aleo, а також їхній потенційний вплив на цифрову економіку. Концепція та місія Aleo. Aleo вирізняється серед існуючих блокчейн-платформ своїм фокусом на анонімності транзакцій, водночас забезпечуючи високий рівень безпеки та масштабованості. На відміну від платформ, що зосереджені на прозорості, Aleo надає пріоритет конфіденційності даних, роблячи її ключовим принципом, а не додатковою опцією. Це дозволяє розробникам створювати а, децентралізовані додатки, тобто dApps, що захищають особисту інформацію користувачів на найвищому рівні. Технологія zk-SNARKs. Серцем Aleo є технологія zk-SNARKs. Якщо м, детально, тобто розшифрувати це слово, означає воно таке: Zero Knowledge Succinct Non-Interactive Argument of Knowledge, яка дає змогу здійснювати транзакції, не розкриваючи жодних деталей про учасників або самі транзакції. Завдяки цій технології Aleo підтримує високу пропускну здатність, спроможність і масштабованість без компромісів щодо приватності. zk-SNARKs гарантує довіру між сторонами без необхідності залучення третьої сторони або додаткових перевірок. Також хотів би зазначити наступне. Aleo пропонує унікальні можливості, від яких кожен з вас не може, власне, відмовитись, і в тому числі багато із а, галузей. У фінансовому секторі, наприклад, платформа може використовуватись для створення приватних платіжних систем, де дані транзакції залишаються конфіденційними. Також у сфері охорони здоров'я Aleo надає можливість безпечного обміну медичними даними і забезпеченнями повної приватності. Незважаючи на великі перспективи, перед Aleo стають виклики, такі як широке впровадження технології серед розробників та користувачів. Розвиток, спіль... розвиток спільноти та екосистеми навколо платформи буде вирішальним для досягнення цих цілей. Водночас постійне вдосконалення zk-SNARKs необхідне для а, знищення обчислювальних витрат і енергоспоживання. Начебто все розказав так коротенько, і побачимося з вами в наступному випуску. Бувайте!